п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. У студії Тетяна Чудаківська. Добрий день. У Донецьку внаслідок обстрілів загинули четверо мирних жителів і дев'ятеро зазнали поранень. Про це повідомляє місцева мерія. Обстріли у місті майже не вщухають. Цього разу під інтенсивний вогонь потрапили одразу чотири райони. Снарядами зруйновано чимало житлових будинків, пошкоджено приміщення школи, повністю зруйновано один із цехів казенного заводу хімічних виробів. Також під обстріл знову потрапила один із найбільших у Україні шахт «Комсомолець Донбасу». Як наслідок, копальня знеструмлена і її почало затоплювати. Під землею були семеро гірників, їх евакуювали. Ситуація під Смілим стабільна та контрольована. Ніякого котла немає, переконують у ер ен бе о. За повідомленнями відомства, на блокпост, який уже кілька днів обстрілюють бойовики, доставлено дві тони води, продукти і повний боєкомплект для військових. До них надходить, надходить підмога і усі атаки відбиваються. Більше того, військові не тільки відстрілюються, а й проводять рейдові заходи. Славнозвісні кіборги повернулися до столиці. Бійці сімдесят дев'ятої бригади і правого сектору із зони боїв за Донецький аеропорт приїхали на ротацію. Там нині залишилися їхні побратими з дев'яносто п'ятої бригади та інших добровольчих підрозділів. Хлопці запевняють, попри виснаженість, готові знову повернутися на місце дислокації у будь-який момент. Утомлені, але загартовані про ворога та жорстокість війни герої діляться з нашими журналістами.
Юнак, який подорослішав за два дні, боєць сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Артур розповідає, на війну відправився із близьким другом. Втім, повернувся додому хлопець вже сам. Ворожа куля біля Дякового забрала побратима назавжди.
Когда убили близкого товарища, тогда руки опустились. Но потом понял, что жизнь не кончается, что ребят еще сильно много осталось, что нужно прикрывать с собой, если что-то.
У Дмитра війна розпочалася ще з анексії Криму, коли чоловік власним автомобілем їздив на південь у розвідку, ризикуючи життям. Згодом потрапив на оборону Донецького аеропорту, де пробув два тижні. Каже, утримати повітряний причал донині вдавалося завдяки згуртованості та стійкості українських бійців.
Надо было помогать ребятам, как бы все мы сейчас стали одной большой семьей. И как бы там особо не задумываюсь, там страшно, не страшно. Там они, и я ехал к ним. Начинается бой, все, там никому не надо ничего говорить, там все разбежались по позициям, ведем огонь, отстреливаемся. Закончился бой, вместе сидим, чай пьем.
На командування бійці не скаржаться, кажуть, харчів і патронів вистачає, допомагають волонтери. Підтримку відчувають і від звичайних українців, котрі прийшли зустріти героїв.
Знаєте, от я по собі сказала, якщо б сказали, що треба, то я б, мабуть, теж пішла. Ну, якщо треба. Це наша батьківщина, нам потрібно її захищати.
Із завданням впоралися, з гордістю запевняють військові. Крім того, отримали і нагороди та іменну зброю від спікера Верховної Ради. Втім, боротьба за аеропорт все ще триває. На місці, де залишилися бійці дев'яносто п'ятої бригади, правого сектору та інших підрозділів, діють піхота, танки та артилерія. За словами військових, від ворожої стрілянини найбільше страждають місцеві жителі, адже прицільні обстріли бойовики ведуть з дев'ятиповерхівок, а у дворах житлових будинків стоять мінометні розрахунки.
Они специально при этих всех э, комиссиях стреляли в сторону города. А потом говорят, что это стреляет Украина. Ну, мне оно не надо и никому не надо. И наоборот, там, там дети, там люди живут.
Про успіхи у протистоянні з агресором хлопці говорять неохоче. Втім, перед черговим від'їздом у Донецьк упевнені, повернуться додому із перемогою. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТВі.
На підмогу до Маріуполя відправляється ще один батальйон «Азов». Сьогодні з Софійської площі близькі та друзі проводжали хлопців захищати портове місто. Усі добровольці, кажуть командири, більшість їдуть вперше. Додають, перед відправкою воїнів добре промуштрували, тепер вони вміють воювати у міських умовах і захищати громадський порядок.
Сьогодні відправляється майже сто новобранців. Основне призначення батальйону – це збереження ладу і спокою, утримання тієї ділянки біля Азовського узбережжя, на якій нам протистоять російські війська.
Самопроголошена Д Н Р збирається жити за московським часом. Про це заявив так званий прем'єр Олександр Захарченко. Коли відбудеться перехід, він не уточнив, але запевнив, що новий рік бойовики вже зустрічатимуть одночасно із Москвою. Нагадаю, різниця у часі Києва з Москвою – година. Півсотні донбасівців та луганчан прийшли вранці під кабінет міністрів, щоб добитись захисту власних прав. За словами пікетувальників, завтра останній день, коли чиновники можуть прийняти закон про переселенців. Кажуть, для них він життєво важливий. Деталі у сюжеті.
Через напружену воєнну ситуацію Наталя Миколаївна змушена була покинути рідне місто. Жінка розповідає, в Алчевську, що на Луганщині, залишила все – помешкання, роботу, гроші, одяг та особисті речі. А в столиці виживає лише завдяки допомозі небайдужих киян.
Спасибо волонтерам, которые нас и подкармливают, наших детей. Мы сами ходим на акции, чтобы кормиться.
Возле супермаркетов собираем, чтобы на питание.
Артем ще в травні перевіз з Луганська до столиці усю сім'ю. Чоловік розповідає, на роботу вдалося влаштуватись одразу, втім його заробітку не вистачає навіть для оплати скромного помешкання. А про утримання дружини та чотирирічної доньки годі й говорити.
Так, чтобы действительно э, удовлетворяло потребности, которые тут в Киеве, так э, снимать жилье и э, ну, на питание хватало, так скажем, с натяжкой, а на остальное нет.
Співорганізатор пікету Андрій Лапінюк розмістив у себе понад три сотні переселенців. Втім, чоловік каже, це лише невеличка частина. Тисячі мешканців з Луганщини та Донбасу ризикують залишитись на зиму без даху над головою.
Мы хотим, чтобы подде- был поддержан закон о переселенцах, потому что сегодня это уже глобальная проблема, и сегодня уже э, пришло похолодание на улицы э, нашей э, страны, и люди многие остались без крыши.
На те, що до них вийдуть чиновники, пікетувальники не розраховують, а тому довго протестувати не збираються. Втім, сподіваються на відповідні рішення уряду вже завтра. Соломія Буй, Роман Климчук, ТВі.
Президент Порошенко посилив покарання за підкуп виборців. Відповідно до підписаного закону, кримінальна відповідальність поширюється на обидві сторони так званої домовленості. Відтак, виборців каратимуть штрафом від ста до трьохсот неоподаткованих мінімумів, виправними роботами до двох років або ж обмеженням волі на той же термін. А за підкуп виборця передбачене обмеження або позбавлення волі до трьох років. Не уникнуть відповідальності і підприємства та організації, які безкоштовно надають товари і послуги в обмін на голоси. Україна купуватиме газ по триста вісімдесят п'ять доларів, але тільки взимку. Цю домовленість досягнуто на переговорах із Володимиром Путіним у Мілані, підтвердив президент Порошенко. Водночас, за його словами, влітку газ буде коштувати триста двадцять п'ять доларів за тисячу кубометрів. Росія ж наполягала, щоб ціна у триста вісімдесят п'ять доларів була для України постійною.
триста двадцять п'ять влітку, триста вісімдесят п'ять взимку. Позиція росіян – ні, триста вісімдесят п'ять цілий рік. Дійшли згоди, де-факто прийнявши українську позицію. Україна буде з газом. Україна буде з теплом.
Глава держави також повідомив, що строковиків демобілізують, але лише тих, хто погодиться служити у контрактній армії. Визначився Порошенко із винними у акції протесту у нацгвардійців. Це військова розвідка, служба внутрішньої безпеки ем ве ес та командири частини. Нагадаю, у понеділок бійці збунтувалися, втекли з бази у Нових Петрівцях і колоною рушили до адміністрації президента. Вимагали демобілізації.
Було чітко розслідувано. У нас на території військової частини прорвалося декілька цивільних, які під час проведення зустрічі з батьків з особовим складом провокаційно зірвали Стабільну ситуацію. Зараз притягнуті вже до відповідальності не лише організатори, але й командири, які дозволили це забезпечити. Встановлені на сьогоднішній день ці провокатори.
У Криму шторм. Біля Керченської переправи у черзі близько тисячі машин. Через негоду з Росії у Крим потрапити неможливо, бо ж паром – єдиний спосіб переправити автівку на півострів. Тож тут постійні черги. Люди проводять у них десятки годин. Бійки, лайки та штовханина у росіян – звична справа на шляху до Криму. Масштабну пошукову операцію проводить шведський флот у своїх територіальних водах. Причина – іноземна підводна активність, підозрюють росіян. Більше деталей знає Олексій Сахно.
Біля берегів Швеції розвідувальна операція Королівського флоту. У фьордах поблизу столиці країни Стокгольма шукають іноземний підводний човен. За повідомленнями тамтешньої преси, ймовірно, російський.
Ми вже більше доби проводимо пошуково-розвідувальну операцію. Її мета – перевірити, чи дійсно мала місце іноземна підводна активність. Інформацію про таку активність ми отримали з надійних джерел і вважаємо її достовірною.
У пошуках задіяні близько двохсот військових, кораблі та гелікоптери. ЗМІ стверджують, що шведи перехопили сигнал про допомогу російською мовою. Проте офіційного підтвердження немає. У російському Міноборони інформацію про будь-яку аварію спростували. Водночас про те, чи наближався підводний човен до шведських берегів, ані пари з вуст.
Підводні човни військово-морського флоту Росії, як і надводні кораблі, виконують завдання в акваторіях Світового океану відповідно до плану. Жодних позаштатних і тим більше аварійних ситуацій з російськими військовими кораблями не було і немає.
Інтригу підігрів міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт. Він натякнув, що мова може йти не про великий човен, а про міні-субмарину.
Багато разів лунали заперечення, що Росія коли-небудь використовувала міні-субмарини. Ці хлопці з цим явно не погоджуються.
Ситуація розвивається на тлі серйозного загострення шведсько-російських стосунків. Минулого місяця два російські військові літаки порушили повітряний простір скандинавської країни. У Стокгольмі це сприйняли мало не як вторгнення. Також одразу згадалась історія більш ніж двадцятирічної давнини.
In tones of the Cold War.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році радянська субмарина сіла на мілину у шведських водах, неподалік секретної військової морської бази.
Submarine activity around Sweden was a major cause of concern at the height of the conflict. Russian submarine U one three seven ran aground in a secret Swedish submarine lake in nineteen eighty-one, causing a major diplomatic crisis.
Тоді все завершилось дипломатичним скандалом. Сьогодні ж ситуація набагато більш напружена через агресію Росії в Криму і неприкриті погрози балтійським та скандинавським країнам.
Last week, Finland accused the Russian Navy of interfering with Finnish research.
Олексій Сахно, Т В I.
Should the search find proof?
Експериментальний медпрепарат для боротьби з еболою надасть Всесвітній організації охорони здоров'я Канада. вісімсот флаконів вакцини передадуть уже завтра. Її використають у країнах, які найбільше постраждали від смертельної лихоманки – Ліберії, Сьєрра-Леоне та Гвінеї. Офіційно від еболи там загинули щонайменше чотири з половиною тисячі людей. Реальна ж кількість жертв, за оцінками ВООЗ, може сягати дванадцяти тисяч.
Технології, які рятують життя. Щоб дізнатись про дислокацію ворожої сили, не обов'язково посилати у розвідку солдатів. Війна двадцять першого сторіччя у першу чергу змагання ай ті-технологій. Розвідувальні безпілотники, пристрої, що під час конфлікту на Донбасі неодноразово попереджали про небезпеку наших військових. З київськими волонтерами, які виготовляють маленьких розвідувальників, спілкувалися наші журналісти.
Безпілотний квадрокоптер на фронті річ незамінна. Цей маленький пристрій може поглибитись на дві тисячі метрів у ворожий тил і передати усі координати нашій розвідці. На безпілотнику встановлені камери, які в режимі онлайн знімають усе, що відбувається на землі. Тож заздалегідь попереджені про пересування ворога бійці почуваються захищеними, адже мають змогу швидко передислокуватись і влаштувати неприятелю засідку. Збирають ці апарати у волонтерській майстерні. Запчастини закуповують через інтернет на кошти, які пересилають пересічні українці. Окрім коптерів, тут виготовляють і безпілотні літаки. Переваги у кожного пристрою свої. Коптером легше керувати, і він може завмирати у повітрі. А літак більш швидкісний і долає відстань у вісімдесят кілометрів. На фронт відправляють обидва пристрої.
Коптеры подойдут для м, непосредственно а, ситуаций, когда, которые были там еще там месяц назад, два месяца назад, когда были непосредственные прямые столкновения, необходимо было корректировать огонь ближней артиллерии. Вот. Сейчас э, э, как бы враг э, от, от наших позиций находится значительно на более далеких расстояниях, и чтобы дотянуться до них, нужно уже использовать самолеты.
Ще одна волонтерська ай ті-розробка – система коригування артилерійського вогню. Зовні звичайний планшет, проте на фронті використовується виключно у військових цілях. Спочатку такі гаджети замінили паперові карти, адже солдати скаржились, що їм доводиться користуватись старими радянськими мапами. Потім пристрій вдосконалили, і нині це справжня автоматична система наведення вогню. Передати наводчику координати ворога, що смс-ку написати, потрібно менше хвилини.
Вони працюють між собою, ці планшети. Як це, як це виглядає? Е, Наводчик в полі бачить ціль а, і через планшет пересилає координати а, командиру орудія, який в свою чергу стріляє вже туди. Цей час, який був потрібен раніше між тим, коли була ворожа ціль помічена і е, коли наше орудие стріляло, цей час скоротився в десять разів.
Незабаром партія планшетів та безпілотників разом з іншою гуманітарною допомогою відправиться у зону ато, куди саме волонтери не зізнаються, кажуть, військова таємниця. Олекса Кулак, Антон Деркач, ТВі.
Пробіг «Сила в русі» пройшов у Києві. Учасники долали дистанцію у п'ять та десять кілометрів, для найменших – чотириста метрів. Сюжет про останній марафон теплого сезону. Дивіться далі.
Починати вихідний день треба із марафону, впевнені учасники забігу «Сила в русі». Понад триста людей прийшли на стадіон імені Лобановського. Звідси марафон і стартував. Спочатку біжить малеча, у них забіг на чотириста метрів.
четыреста метров бежал я сегодня. Скорость можно большую набрать. Мне интересно. Обгонять интересно <laughs> всех.
Интересно бегать там, в догонялки играть там, бегать, отбегать у всех быстрее.
Батьки розповідають, самі спорту люблять і дітей змалечку привчають.
Вообще-то у нас папа бегун, поэтому берем ребенка за компанию, приучаем, так сказать, на смену поколениям. Начинаем с малых дистанций, конечно. У нас уже есть одна медаль.
Пришли все вместе принять участие. Вот двое деток, пять и восемь лет, четыреста метров сегодня так они осваивали, раскраснелись.
Євген переміг серед хлопців. У свої дванадцять років займається не одним видом спорту.
Да, це перша медаль. Я бігаю на стадіоні, гуляю в футбол і хожу на плавання.
Маргарита – переможниця серед дівчат. Поки вона долала свою маленьку дистанцію, її мама бігла п'ять кілометрів.
Мама займається вже десь рік, і, ну, і брат так теж іноді бігає. Зараз п'ять кілометрів біжать.
Вона така дуже швидка.
На своїй дистанції Ольга далеко не перша дісталася фінішу, але, каже, бігла заради гарного настрою. Перемогу на дистанції у п'ять кілометрів здобув Володимир.
Вирішив підтримати цю акцію «Сила в русі» для того, щоб показати приклад людям, які сидять вдома чи на диванах, чи відходять після ночного клубу, щоб підтримати таку акцію. Не обов'язково бігати, можна просто пройтися на свіжий воздух, похекати.
Беруть участь у марафоні і бігуни з вадами зору. Хтось спортом займається професійно, інші вперше вийшли на доріжку.
Ми організовуємо такі групи і допомагаємо людям, байдуже, які в них там проблеми, не проблеми, займатися спортом, щоб це було доступно для всіх.
Ми біжимо разом за, за вірьовочку, намагаємося бігти в ногу. Гайд, лідер, він каже там наліво, направо, вище, ниже. Ну і так біжимо.
Я ніколи не бігала, навіть не думала, що я буду бігати. Мені дуже важко, тому що я тільки починаю. Але в мене є бажання, я стараюсь.
Бігаю досить недавно. От. І я дуже рада, що я спробувала свій перший старт. Це, я думаю, старт до майбутнього.
Цим марафоном, кажуть бігуни, хочуть показати приклад іншим, аби люди теж долучалися до активного способу життя. Анна Ниченко, Андрій Радич, ТВі.
Такими були новини на цю мить. Інформаційні підсумки дня підіб'ємо о вісімнадцятій. Ну а прямо зараз Василь Полотай розкаже про головні спортивні події.